Начальник Коломийської поліції Остап Білейчук розповів про виконання міської комплексної програми профілактики злочинності у 2011-2015 роках. Нагадаємо, правоохоронці переживають реорганізацію. У листопаді того року Коломийський відділ ОМВС ліквідували і створили Коломийський відділ поліції. Про здобутки головний правоохоронець не говорив, наголосив на недоліках.
Протягом 5 років основним недоліком було це те, що десь наряди міліції якісно не реагували на повідомлення громадян, заяви. Також, можна сказати, не була повна і об'єктивна реєстрація даних повідомлень. На даний момент Можна сказати, приховували, використовуючи таке слово, як укривали.
Приховували злочин.
Так? На даний час є повна, значить, об'єктивна картина у нас. Всі злочини, повідомлення, заяви громадян реєструються, порушуються кримінальні провадження. Значить, уведення групи швидкого реагування на території міста та району. От, їх на даний час працює 7.
Таких груп швидкого реагування буде ще більше, каже Остап Білейчук. Головне зробити все, аби люди відчували себе в повній безпеці. Коломийський відділ поліції обслуговує і місто, і район. Ще є два відділення в Тлумачі та Городенці, але особовий склад довелося скоротити.
В загальному Коломийський відділ один втратив, було 168 працівників, на даний час є їх 137. От. Як то кажуть, ми модифікуємося, використовуємо таке слово, для того, щоб ми ставали мобільними і скорше реагували і приймали рішення.
Говорили на засіданні виконкому і про використання зброї. Останнім часом побільшало злочинів з її використанням. Ситуація фактично не контрольована, особливо коли мова йде про її завезення із зони АТО.
Що стосується використання зброї з незаконного обігу, яка у нас її багато є, це всі це знають, як то кажуть, і ми знаємо. На даний час з 1 березня, можна сказати, ми вже вступили у законне поле щодо документування даної категорії злочинів. От, юридичний колапс закінчився такий, який був. Верховна Рада прийняла всі зміни, які вступили в силу, і з 1 березня ми вже у повному обсязі працюємо згідно чинного законодавства щодо документування тяжких, особливо тяжких злочинів, іменно категорій цього злочину.
Говорили на засіданні виконкому і про боротьбу із наркотиками. Такі факти теж є в Коломиї. Боротьба з наркодилерами і наркоманами триває, зазначив Остап Білейчук.
Групи осіб по збуту наркотичних засобів. За 5 років 52 факти – це не є так багато, це є мала кількість, досить мала. На даний час ми протягом року майже нічого не зробили у сторону збуту наркотичних засобів у місті і в районі. В зв'язку з цим юридичним колапсом, який відбувався в державі з переходом і реформою нашої системи. Тут є і групи осіб, які були резонансними, там по 3 чоловіка, по 2 чоловіка. Де була система у 2013 році, ми були розкрили цілу схему щодо збування і завозу до нас з іншої території наркотичних засобів, таких як субітекс і амфетамін.
От. Люди всі, одні відбувають покарання, одні, правда, коли був новий КПК вступив у силу, то знайшли, є така там норма, як угода, укладання угоди. От і дуже багато людей в зв'язку з цим були, просто несуть покарання зараз на умовному терміні, буду так казати.
Йшлося на засіданні виконкому і про оздоровлення дітей влітку. Зміна почнеться не пізніше 1 червня, розповів начальник відділу молоді та спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник.
Цьогоріч нам виділено 195 тисяч гривень, 50 тисяч гривень на станицю Пласт. По відношенню того року ми плануємо оздоровити понад 167 дітей зміною 21, з перебуванням зміни 21 день. А саме це буде нам зараховане оздоровлення. Хоча законом України про оздоровлення передбачено вже зміни по 18 днів. Наметовим чином ми плануємо оздоровити до 700 дітей. Першочергово закон говорить про те, що ми повинні оздоровлювати дітей пільгових категорій, а саме дітей-сиріт, учасників АТО, внутрішніх переселенців. У нас є 83 дитини учасників АТО, сироти 42 дитини, внутрішніх переселенців 15, інвалідів 145, складні життєві обставини троє, чорнобильців 25, малозабезпечених 276, багатодітних 670.
На виконкомі говорили і про дітей-переселенців. На думку заступника міського голови Богдана Федорука, люди, домівки яких зараз не в зоні бойових дій, можуть повертатися на Східну Україну додому.
Там будинки пустують. Хай вертаються, це безпека, це третя лінія оборони, там можна жити. Там не бомблять, не стріляють, там безпечно. Для чого їм жити в Коломиї за 1000 кілометрів? Не плюють на наші могили, треба їх відправляти потихеньку туди, хай підселяються під границю, так як і раніше.
Також обговорили й питання підготовки комунальних господарств до осінньо-зимового періоду 2016-2017 років.